Підбиваючи підсумки дві тисячі одинадцятого, міський голова зазначив, що рік був непростим. Це перший рік Руслана Токаря на посаді очільника міста. І що ж було зроблено? Близько двохсот покрівель нікопольських будинків відремонтували, розпочали ремонт доріг не тільки в центрі, але й на околицях міста. Закінчили таки ремонт пологового будинку. Мешканці міста отримали двадцятип'ятивідсоткову знижку на послуги водопостачання. Крім того, занижатимуть і тарифи на тепло, вже розроблена відповідна програма.
В принципе, какая-то формируется структура городского коммунального такого хозяйства, то есть у нас город перестает быть ничейный, понимаете, то есть глобально ни пляжи, ни парки вообще никому не принадлежат. Сейчас это все понятно, сейчас это все сформировано, паспортизация деревьев, планы реконструкции зеленых зон, то есть, ну, вот, хороший, хороший задел, и следующий год он будет как бы годом реализации, поэтому хороший год.
Що стосується найголовнішого питання взимку – теплопостачання, Руслан Токар зазначив, що він за централізоване тепло. Воно і дешевше, і безпечніше. Та наразі Нікополь до цього не готовий, усі котельні потребують оновлення. Тож поки процес індивідуалізації в дії.
Если в Никополе было сто высотных домов, я вам честно скажу, в этой ситуации, пренебрегая, э, скажем, интересами этих ста домов, мы могли бы за-, закончить полностью индивидуализацию и не возвращаться в централизованно, потому что все остальное частный сектор, а там в принципе централизованного у нас пока не было, и в принципе это сложно добиться, там своя экономика. Но у нас их восемьсот. И для Никополя эта система очень опасна в том состоянии, в котором есть. Поэтому вопрос отрабатывается. В две тысячи двенадцатом году в любом случае поставим мы жирную точку на этих вопросах в любом формате.
Зроблено багато, але не все. На наступний рік в планах у міського голови створення соціальних магазинів та комунального транспорту. Останні планують запустити на вулиці міста вже цією весною. Крім того, в дві тисячі дванадцятому планують розпочати будівництво басейну та ковзанки.